Глава 5. Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не підпадайте знову під ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, якщо ви обрізуєтесь, не буде вам ніякої користі від Христа. Знову я свідчу кожному чоловікові, який обрізується, що він повинен виконувати весь закон. Ви, що виправдовуєтесь законом, залишилися без Христа, відпали від благодаті, а ми духом чекаємо і сподіваємось праведності через віру. Бо в Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а віра, яка діє любов'ю. Ви йшли добре. Хто зупинив вас, щоб ви не підкорялись істині? Таке переконання не від того, хто покликав вас. Мала закваска все тісто заквашує. Я певен за вас у Господі, що ви не будете мислити інакше, а той, хто бентежить вас, хто б він не був, понесе на собі осудження. Браття, за що ж переслідують мене, якщо я і тепер проповідую обрізання? Тоді припинилася б спокуса Христа. О, якби були видалені ті, що підбурюють вас! До свободи ви покликані, браття, тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті, але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон в одному слові міститься: люби ближнього твого, як самого себе. Коли ж ви один одного гризете і з'їдаєте, стережіться, щоб не знищили ви один одного. Я говорю, духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Якщо ж дух вас провадить, то ви не під законом. Діла плотські явні – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царство Небесного не успадкують. Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Але ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні й діяти. Не будьмо марнославні, один одного дратувати, один одному заздрити.